А, і, власне, потрібно відзначити, що автором ідеї цього фестивалю та головним натхненником його впровадження а, була та і є заступник міського голови Рівного Галина Григорівна Кульчинська, котра і нині є тут на Майдані. Будь ласка, можемо попросити ваші оплески автору ідеї чудового фестивалю і запрошуємо на цю сцену наступний блок виступаючих. Власне, це буде не один виступ, а два виступи, а, скажімо так, розділені частково, проте вони є невід'ємним цілим. Адже виступатимуть працівники підліткових клубів разом з вихованцями. Отож, готуйте ваші долоні для оплесків і ми починаємо.
Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, откривай двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, з маком пироги, кварту наливки, святий вечір, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечір, жартуй, не жартуй, а грошей готуй, святий вечір, а за цим словом дай бувай здоров, добрий вечір.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, й на цілім світі нова радість стала.
Яка новина дивна і щаслива!
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудеї. Стояти! Хто йде? Куди? До кого? Ідемо до царя, до сина Бога.
Ідемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Тож звольте тут, при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати.
Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи,
Якісь царі прийшли в твої палати.
царі прийшли мені зложити шану.
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потайні, що вивідав все, докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я почув, дитина народилась в Юдеї, всі туди спішать, дари зложити і поклін віддать.
Хе, що ж за заслуги того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складати.
Піди скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене. Я їх буду ждати.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає. Та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає. Або Вифлеємі мир нині явився, люди веселіться, люди Сам Бог народився. Люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився.
Де ж те дитя? І де його родина?
Цар у стаєнці, роджений на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосип помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо. Поклонимось від Ірода й від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін. Миніть його дорогою додому, щоб вберегти життя царю святому. Чекаю котрий день, царів нема й немає. В яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, від нирок, кишки промити? Недорого.
На трон мій замах треба щось робити. Карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, миро злато й смирну дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо. І ми колядуєм ці різдвяні дні, хоч і род лютує, та ми не одні. Нам поможе Божа мати, сили пекла подолати. В Україні рідній, рідній стороні. Нам поможе Божа мати, сили пекла подолати. В Україні рідній, рідній стороні.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути. Гей, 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 я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй богу. От, білі капці, на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
Ой, ні, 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 я так дарую.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Зіронька ясна на небі сяє, вас з Новим роком вона вітає, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя сину й невісті, щоб була радість в хаті й колисці, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя дочці і зятю, добра усім вам у вашій хаті, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая літа, щедрий вечір, добрий вечір.
Дай вам Боже і в коморі, і в оборі, і в стожку, і в мішку, в ложці, в мисці, ще й в колисці. Дай вам Боже хліба й до хліба, а ще й меду, й пива, і червоної калини для щасливої родини. Нехай ваші діти і в будні, і в неділю ходять чисті, здорові та білі. Так радуйся ж, земле, у пишній обнові. Бувайте щасливі!
Бувайте щасливі, бувайте здорові!
Вашого двора
Не минаємо святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, откривай двері, накривай столи, святий вечір,
кладіть на столи з маком пироги, святий вечір.